Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – які матеріали людина використовує в повсякденному житті. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Що використовує людина для свого життя? Використовує людина багато різних предметів, які створила природа і які створює вона сама. Людина використовує природні та штучні матеріали для свого комфортного існування. Природні матеріали, такі як дерево, каміння, пісок, глина, нафта, вовна та багато-багато іншого. Саме ці матеріали вона бере у природи. Штучні матеріали людина створює самостійно. Це штучна шкіра, пластмаса, поролон, гума, цемент, скло, фарфор та багато різного іншого. Природний матеріал – це матеріал, створений самою природою. А штучний матеріал – це той матеріал, який створила людина. Його у природі просто не існує. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Наведіть предмети у своєму будинку, виготовлені зі штучних матеріалів, з гуми, з пластмаси, з тканини. Які предмети виготовлено з природних матеріалів? Як людина використовує штучні та природні матеріали? Природні матеріали людина може використовувати для того, щоб утворити щось штучне. Наприклад, із дерева вона може створити меблі. Взявши пісок, людина може створити скло. Із чого людина будує житло? З яких матеріалів виготовлено житло, зображене на малюнку? Погляньте, на першому малюночку будинок іглу виготовлено зі снігу. На другому малюночку будинок під назвою юрта людина виготовляє зі шкіри тварин.
На третьому малюночку ми бачимо кам'яний будинок. Цей будинок людина виготовила із каменя. А на четвертому малюнку ми бачимо дерев'яний будинок. Цей будинок людина виготовила із дерева. Тобто вона створила своє житло із тих матеріалів, які надає їй природа. Що на малюнку є природними тілами, а що рукотворними, тобто штучними? Природними тілами із поданих малюночків є листячко дерева, пеньочок, який росте із землі, і яблучко, яке зірвали з дерева. Це природні матеріали, тому що до створення цих матеріалів людина не докладала ніяких зусиль. Тобто це робота природи. А рукотворними штучними предметами на цьому малюнку є гумовий м'ячик, дерев'яна лавка та гойдалка. Ці предмети уже створені людиною, але вона використовувала для їх створення природні тіла. З яких матеріалів зроблено предмети, зображені на фото? Погляньте, будь ласка, дощечки одна дерев'яна, виготовлена з дерева, інша пластикова, виготовлена із пластмаси. Дві ложечки, одна металева, виготовлена з металу, інша пластикова, виготовлена із пластику. Далі хлібниці. Одна сплетена із лози, тобто це гілочки дерева, а інша виготовлена з пластику. Санчата. Одні санчата виготовлені з дерева, а інші виготовлені з пластику. І шкарпетки. В'язані шкарпетки виготовлені із ниточок, із шерсті, а капронові шкарпетки виготовлені із капрону. Що в цих предметах спільного і що різного, чим вони відрізняються? Спільного, дітки, що це однакові предмети, так? А різне – це з чого виготовлені матеріал. У які дві групи їх можна об'єднати? В першій групі ми можемо об'єднати предмети, які виготовлені із природного матеріалу, а в другій групі ці предмети можна об'єднати у групу, які виготовлені зі штучного матеріалу.
Назвіть вироби зі штучних матеріалів, які вас оточують. Можливо, у вашій кімнаті, де ви зараз знаходитеся, є матеріали, є предмети, виготовлені зі штучних матеріалів. Що спонукало людину до винайдення штучних матеріалів? Чи можна із цих матеріалів виготовляти вироби для оздоблення житла, робити іграшки? Ну, взагалі-то зі штучних матеріалів дуже багато всього виготовляється. Але, дітки, виготовляється це для того, щоб зберегти кошти і витратити не так багато коштів на їх виготовлення. Тому що матеріали зі штучного, предмети зі штучного матеріалу, витрачається на них коштів менше, ніж для утворення предметів із природного матеріалу. Але не бажано цього робити. Краще витратити трішечки більше коштів, але створити якісь предмети, які нам необхідні для життя, із природних матеріалів вони будуть більш натуральними і не будуть такими шкідливими для нашого з вами здоров'я і для навколишнього оточення. А зараз давайте спробуємо, дітки, дослідити властивості штучних матеріалів. Дослід перший. Розгляньте гумку, іграшку і поролон. Спробуйте їх зігнути по черзі. Зігніть гумку, зігніть пластикову іграшку і поролон. Які із цих матеріалів пористі? Пористий поролончик, так? Який матеріал пухкий? Також поролон пухкий. А який із цих матеріалів щільний? Дуже щільний пластик і дуже щільна гума. Дітки, які матеріали гнучкі? Гнучка гума і гнучкий пластик. Тобто, який ми можемо зробити висновок до нашого першого досліду? Поролон, він дуже пористий і пухкий матеріал. Пластмаса і гумка набагато щільніші і гнучкіші матеріали.
Дослід другий. Капніть воду на кожен із матеріалів: на гуму, на пластмасу і на поролон. Який із цих матеріалів швидко увібрав воду в себе і чому? Воду в себе дуже швидко вбирає поролон, тому що він пористий і заповнюється водою всі шпаринки, які знаходяться всередині. Який матеріал не увібрав у себе воду? Пластмас і гума, вони щільні, там немає пористості і туди вода не потрапляє, тому вони і не вбирають в себе воду. Наведіть приклади, як властивості цих матеріалів використовують люди в побуті. Ну, наприклад, із гуми можуть створити човен, так? Так як вода в гуму не вбирається, тому на гумовому човні можна перепливати по воді. Так само і пластик. Пластик не вбирає в себе воду, тому можна використовувати пластик для створення якихось речей, які допомагають нам перепливати через воду. Які речі виготовляють із цих матеріалів? Із гуми дуже часто, як я вже сказала, можна побачити гумовий човен, а ще для людини гумові чоботи, так? Із пластику дуже часто зараз виготовляють труби, по яких тече водичка. Чому? Тому що пластик не вбирає в себе воду. Поролон дуже швидко вбирає воду, тому з нього нічого такого, його не використовують для створення якихось предметів, які знаходяться весь час у воді, наприклад. Так? А от пластмаса і гума воду не вбирають, тому ці матеріали дуже часто використовують для виготовлення предметів, які мають постійно дотик з водою. Дослід третій. Налийте воду в миску, занурте в неї гумку, поролонову мочалочку і пластмасову іграшку або ложечку, що у вас є пластмасове. Що ви помітили, дітки? Ви могли помітити, що поролон увібрав в себе воду і поролонова губка опустилася на дно нашої миски. А пластмасова іграшка і гумка залишилися на поверхні, так?
Або гумка могла піти на дно води. Чому? Тому що, дітки, гума дуже щільний матеріал. І якщо в гумі немає повітря, то вона за рахунок своєї ваги може потягнути за собою на дно. Так само, як і поролон падає на дно. А ось пластмаса не тоне, оскільки вона легенька. Якщо поролон просто покласти на воду, він довгий час може знаходитися на поверхні води, так, діти? Але все рівно в той час, коли дуже багато води набирається в поролон, поролон опуститься. Тобто, що ми можемо сказати? Пластмасова іграшка не тоне, оскільки вона легка. Поролон спочатку також знаходиться на поверхні води, до тих пір, поки ця вся вода не вбирається в нього. Тоді за рахунок того, що вода займає весь простір у поролоні, поролон може опуститися на дно. А ось гумка, якщо всередині гуми немає повітря, вона важка і вона опускається на дно. Тобто гуму, коли використовують для того, щоб створити човни якісь надувні, наприклад, то створюють їх так, щоб в гумі між шарами було повітря. Тоді гума не стає такою дуже важкою і вона не тягне за собою весь виріб на дно. А зараз я пропоную вам, дітки, відкрити зошити і знайти тему, які матеріали людина використовує у повсякденному житті. Пам'ятаєте, якщо завдання в зошиті є, ви його виконуєте письмово. Якщо завдання в зошиті немає, ви опрацьовуєте його усно. Поміркуй, опиши назви помешкань, як їх використовують. Подивіться, на першому малюночку ми бачимо помешкання під назвою кухня. На другому малюночку гостинна може бути кімната, на третьому малюночку спальня і четвертий малюночок дитяча. Так? Кухня, вітальня, спальня, дитяча. Обведи три об'єкти зі штучних матеріалів червоним кольором і три об'єкти з природних матеріалів зеленим кольором. Ось давайте подивимося. Наприклад, газова плита і кастрюльки-чайнички – це штучний матеріал.
Картини, які висять під склом на стіні, це штучний матеріал. Люстри, які висять на стелі, також штучний матеріал. Ми їх обводимо червоним олівцем. А тепер шукаємо предмети природного матеріалу і обводимо їх зеленим олівцем. Так, наприклад, дерев'яний стіл – це природний матеріал. Шкіряне крісло, пуфик, який зі шкіри може бути, так? І, наприклад, одяг там чи вішалка, тобто виготовлену із природного матеріалу, із дерева, зі шкіри, із якихось ниточок, тобто створених з хутра тварини, там із чогось такого природного. Будь ласка, на кожному малюночку знайдіть щось природне і щось штучне. Завдання друге. Погляньте, будь ласка, на малюночку ми бачимо 4 види помешкань. Познач зображення давнього житла буквою Д, а сучасного житла буквою С. Перший малюнок – це сучасне житло побудоване. Другий малюнок – це житло давнє. Да? Ми бачимо, дітки, що і стріха, і соломи, і зовсім по-різному воно виглядає. Третій малюнок – це будинок сучасний. І четвертий малюнок – це давній будинок. Тобто ми бачимо, що наші малюнки розділилися. Два зображення давнього житла, яке будувалося дуже-дуже давно, і два малюнки сучасного житла, як вони будуються зараз. Чим відрізняються будинки? Вони відрізняються матеріалом, з якого їх побудовано, зовнішнім виглядом. А як виглядає ваш будинок? По-сучасному чи по-давнішньому? І де він розташований? Завдання третє. Познач дані, які потрібно зазначити в домашній адресі. Перевірте один в одного правильність виконання завдань. Квартира потрібно зазначити в домашній адресі. Поверх не обов'язково. Під'їзд не обов'язково. Номер будинку. Звичайно, це потрібно обов'язково. Вулиця потрібно. Місто чи село потрібно. Область або район потрібно. Звичайно, молодці.
Завдання четверте. Полічи і напиши, скільки непотрібних речей з'являється у твоїй родині протягом тижня. Подивіться, у нас є табличка, яка складається з предмети з паперу, предмети з пластику, предмети зі скла і предмети з металу. Це завдання ви виконаєте на протязі цілого тижня. Поспостерігайте за цілий тиждень, скільки непотрібних речей у вас з'являється в домі з паперу, які ви потім викидаєте. І напишіть їхню кількість. Ну, от я, наприклад, написала число 7, а ви порахуєте, напишете свою кількість. Скільки за тиждень в вашому будинку з'являється непотрібних речей, які ви викидуєте з пластику? Ну, наприклад, пляшок там різних всяких. Скільки непотрібних речей зі скла? Ви, звичайно, потім використовуєте ці баночки, але начебто вони не потрібні. І скільки таких речей, предметів з металу. Поспостерігайте і напишіть у кожну групу свою кількість. Завдання п'яте. Познач побутові предмети, які можуть бути небезпечними. Погляньте, будь ласка, які можуть бути небезпечними. Можуть бути небезпечними пігулки. Тому що якщо дитина не знає або людина не знає, що це за пігулки, вона їх просто використає, ну, може статися щось, так? Далі, що може бути небезпечним? Може не бути небезпечним цвях. Небезпечним можуть бути голки і спиці. Чому? Тому що ми можемо поколоти свої пальчики, пошкодити ручки. Ці речі нам потрібні, так, дітки? Але, в свою чергу, вони як і корисні, так і небезпечні. Також, діти, може бути небезпечним білизна, екстракт концентрована, тобто ця білизна, яка відбілює нашу тканину. Чому вона небезпечна? Ну, тому що це хімія, а хімія завжди небезпечна. Може бути небезпечна праска. Через що, дітки, вона може бути небезпечна? Тому що нею можна опекти свої пальчики, свої ручки, якщо необережно з нею поводитися, так? А ось подивіться, я не відмітила скляну чашку. Як ви думаєте, може бути скляна чашка небезпечна? Тут можна дати дві відповіді. Вона не може бути небезпечною, тому що вона начебто без гострих різних кутів, так? Немає в неї такого гостренького кутика, як у інших. Вона начебто не з пластмаси, не з хімічної речовини, Вона начебто не гаряча, ну, якщо не брати зразу налити кип'яток і не брати її в руки. Тобто чашка начебто небезпечна. Але якщо подивитися з іншої сторони, чашка також може бути небезпечною. Коли? Якщо раптом, дітки, ми її розіб'ємо, да? Якщо ми розіб'ємо цю чашку, вона випаде у нас з рук, і ми можемо піднімати ось ці осколочки, ми можемо порізати собі пальчик. Тому саме чашку я не визначала, але тут можна сказати по-різному, що в даному випадку, в цілому вигляді, чашка не є небезпечна. Але якщо вона пошкодиться або трісне десь, ми можемо налити туди кип'ятка, і вона може розвалитися в нас в руках, і, звичайно, ми можемо опектися. Або якщо вона розіб'ється, і ми можемо поранитися, коли будемо збирати її шматочки. Тому стосовно чашки, ви виберіть собі, як забажаєте. Або ставити, що вона може бути небезпечна, або не ставити. А зараз, дітки, давайте ми з вами спробуємо пограти в гру. На вашому екрані будуть з'являтися предмети, а вам необхідно буде пізнати їх. Це предмет природний об'єкт чи штучний об'єкт. Будь ласка, водоспад – це природний об'єкт чи штучний? Звичайно, це природний. Ось така пляшечка з фантою. Це штучний об'єкт. Дерево, тобто бруски, дрова – це природний об'єкт. Праска – це штучний, тому що це пластик і метал. Яблучко – це, звичайно, природний об'єкт. А ось такі гумові колеса – це штучний об'єкт, молодці. Пісок – це природний об'єкт. А гумовий м'яч – це штучний об'єкт. Каміння, вугілля – це природний об'єкт. А чашечка ось така, про яку ми щойно говорили, це штучний об'єкт, тому що її створила людина. Листячко з дерева – природний об'єкт. А наша пластикова іграшка Лего – це штучний об'єкт. Молодці, дітки, ви впоралися із завданням. То який висновок ми можемо зробити наприкінці сьогоднішнього уроку? Люди використовують природні та штучні матеріали для виготовлення предметів побуту у своєму житті. Усі вони мають різні властивості. Для збереження природи варто ощадливо використовувати її багатства і не засмічувати природу.
Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своєму електронному щоденничку. А наостанок, дітки, у вашому зошиті є ось такий світлофорчик. Позначте, будь ласка, сигнал світлофора, який ти обереш у кінці уроку. Червоний – мені було багато що незрозуміло. Жовтий – мені було зрозуміло майже все. Зелений – мені було все зрозуміло і цікаво. А я дякую вам за вашу роботу та прощаюся з вами до нових зустрічей.